На Київському майдані у Луцьку Національний день молитви розпочався хвилиною мовчання. Вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні, військових і цивільних, дорослих і дітей.
Ми сьогодні згадуємо всіх загиблих, які поклали своє життя в цій страшній війні. Згадуємо ті села і міста, які зруйновані. Але в той же час і дякуємо Богу за те, що ми змогли ці 3 роки вистояти, і Україна далі продовжує боротьбу. Тому що без Бога, без Його милості ми б, напевно, що не змогли би цього зробити. Тому просимо в Бога, щоб наші військові повернулися до своїх сімей, до своїх домівок, наші захисники, ті, хто в полоні, також повернулися. Щоб прийшов мир в Україну, міцний, переможний, справедливий мир, і щоб ми могли відбудувати нашу державу.
За мир в Україні і якнайшвидшу перемогу наших військових помолились представники духовенства всіх конфесій.
Великий Боже, Господи, просимо Тебе, оборони нашу батьківщину Україну, своєю силою і правдою відверни ворожу навалу.
Все, що об'єднує українців, воно важливе для здійснення. І молитва, і праця, і волонтерство. Все це присвячено одному – визволення нашої незалежної України, її оборона, її підтримка, підтримка Збройних сил. І сьогоднішня молитва – це молитва спільноти, всієї релігійної спільноти в одному прагненні. Прагненні, щоб наступив мир, прагненні, щоб була перемога, прагнення, щоб всі живими, здоровими повернулися додому наші воїни, які захищають батьківщину.
Присутні поклали квіти та поставили запалені лампадки до пам'ятника борцям за волю і незалежність України. І в серці кожного надія на найшвидшу перемогу та молитва за мир у нашій державі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.